Вітаю всіх на фестивалі "Ту Стань". Тут кожен з нас матиме змогу пірнути в лицарський період нашої древньої України, нашої великої давньої держави і фортеці Тустань. Тут, на цій фортеці, русичі говорили всім зайдам "Тут стань". І ця назва, і цей дух пронісся від лицарської України до сьогоднішнього дня. Бо і сьогодні на сході України наші теперішні, сьогоднішні лицарі говорять московським зайдам "Тут стань". Бо лицарський дух України незнищенний. Бо лицарський дух пройшов через тисячоліття. І як тоді українська велика держава Київська Русь змогла встояти і перемогти всі навали, так і зараз, здобуваючи лицарський дух, ми переможемо нову навалу, яка йде на нас зі сходу. Бажаю всім гарного фестивалю. Бажаю брати участь в навчаннях лицарського духу і лицарських боїв. І бажаю нам всім разом перемоги. Перемоги великої, потужної України. Слава Україні!
До слова запрошується пан Олександр Ганущин, голова Львівської обласної ради.
Доброго дня, Тустань! Фестиваль продовжується. Ми розуміємо, що це вже другий день і всі чекають на дійство. Ми тут будемо недовго на сцені. Я, користуючись нагодою, передаю вітання від всього депутатського корпусу Львівської обласної ради, всім тим, хто знайшли нагоду і вже тепер новою дорогою добралися до Тустані. Я думаю, що після цього кількість туристів зросте, а ті з вас, хто не забули купити браслетики на руки, зроблять істотну допомогу в розвиток нашої обласної комунальної установи. Повірте, до цієї дороги ми йшли довго, але дуже швидко зусиллями, я сподіваюся, Андрія Володимировича, вона стане ще кращою. Тому гарного всім настрою, гарного нам всім фестивалю і пам'ятайте, що багато